І тому нам, християнам, очікувати, що якщо я комусь щось сказав, слова з Біблії, то він зараз має покаятися, має поміняти своє життя. Ми, ми маємо марні надії. Ми розбудовуємо марні надії. Ми бачимо, що Ісус, Він проповідує, Він бачить Петра, Він заходить в його лодку і Він говорить до нього: відпливи, відпливи для, для того, щоб я міг проповідувати цим людям. Петро слухає його, відпливає, Ісус проповідує цим людям. Петро думає, цей чоловік прийшов, наставник, тут він говорить, що п'ятий вірш він каже наставнику, він звертається до нього наставник, він думає, наставник взяв, ну, орендував мене якось човен, попросив, щоб я ви, щоб, щоб було краще навчати. І часто ми думаємо, що Ісус зайшов в лодку Петра для того, щоб йому було краще.